Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Бійці підрозділу Курт енд Компані зі складу двадцять восьмої окремої бригади імені лицарів зимового походу використовують робособаку. Відповідне відео та фото оприлюднили бійці підрозділу. Повідомляється, що дрон використовується під час боїв за місто Торецьк, що на Донеччині. Вочевидь, робособака використовується для ведення розвідки, в цьому їй допомагає велика прохідність, швидкість та малопомітність. Судячи із фотографій, дрон використовується для ведення розвідки не тільки на місцевості, а й в будівлях. Чотириногий дрон має камуфляжне покриття і спеціальну ручку для швидкої переноски. Також на відео показано, що для ведення розвідки на місцевості дрон оснащується маскувальною сіткою. Нагадаємо, що у Збройних силах різних держав подібні дрони вже досить давно активно використовуються як в експериментальних програмах, так і для проведення серйозних завдань. До прикладу, ще кілька років тому у Сполучених Штатах почали використовувати дрони Q U G V, розроблені компаніями Ghost Robotics і Immersive Wisdom для патрулювання авіабаз. Такі невеликі і високомобільні дрони можуть застосовуватися для виконання широкого спектра завдань, починаючи від розвідки і логістики, закінчуючи ударними операціями. Їхні розміри та розвинена моторика дозволяють їм швидко та непомітно пересуватися, проходити через вузькі місця, щільну забудову й густі зарослі. Крім того, на них можна монтувати різноманітні модулі по типу маніпуляторів, датчиків, камер або навіть повноцінного озброєння. Собаки-роботи на службі З С У з відеокамерою розвідують околиці, виявляють міни-пастки, фіксують пересування Зе Ес Ер Еф. Це значно знижує ризик для українських розвідників. Робопси безшумно крадуться по полю бою зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину і діють у розташуванні противника в радіусі три з половиною кілометри протягом щонайбільше п'яти годин. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.